Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про звуки. Звуки бувають мовні, за допомогою яких ми спілкуємось і які можна зобразити графічно. Та звуки, які видають різні предмети, звірі та птахи. Наприклад, трактор, потяг, водопад, вовк, птах. Ці звуки ми не можемо відтворити, але можемо назвати або імітувати. А зараз я пропоную самим створити немовні звуки. Давайте зараз поплескаємо в долоні. Так. А зараз давайте постукаємо по твердій поверхні. Добре. І пропоную ще потупцювати ніжками. Молодці, у вас гарно вийшло. Ми щойно створили немовні звуки. Мову люди використовують для спілкування. Мова складається з голосних та приголосних звуків. Голосні звуки можна співати, бо вони утворюються за допомогою голосу. Саме тому вони так і називаються. Голосні звуки схематично ми позначаємо кружечком. Давайте назвемо їх. А, О, У, Е, И, І. В українській мові шість голосних звуків. Повторіть, будь ласка, їх ще раз. А, О, У, Е, И, І. Молодці! А зараз пропоную поспівати пісеньку про голосні звуки.
А, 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 а яблучка два, два яблучка червоненьких несе донечка для неньки. А, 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 а яблучка два. О, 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 яєчко одно. Знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка маленька. О, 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 яєчко одно.
У-у-у, песик на шнурку. Цуценяток п'ять кудлатих полягали біля хати. У-у-у, песик на шнурку. Е-е-е, де ж то мама, де? Нема мами, пішла в поле, там бур'ян на ниві поле. Е-е-е, он де мама йде. І-і-і, а хлопчики три. В калабаню всі упали і всі разом закричали. І-і-і, плакали всі три. І-і-і, ложечки малі. Є у них чотири ніжки, коло воза ходять пішки. І-і-і, ложечки малі.
Я сподіваюсь, вам сподобалась пісенька про голосні звуки. Дітки, а зараз ми пограємось в гру «Знайди звук». Погляньте, будь ласка, на екран. Що зображено? Так, мак та дуб. Правильно. Скажіть, будь ласка, де із цих слів заховався звук А? Промовимо. Мак, дуб. Так, звук А заховався в слові мак. Добре, а який звук заховався у слові дуб? Давайте промовимо. Дуб. Правильно, звук У. Молодці. Поглянемо на наступні малюночки. Що зображено на малюночку? Кіт, сом. Правильно. Скажіть, будь ласка, де із цих слів заховався звук О? Давайте проговоримо слова. Кіт, сом. Правильно, звук О заховався у слові сом. Добре, а який же звук голосний заховався у слові кіт? Ану, давайте разом проговоримо. Кіт. Так, звичайно, у слові кіт заховався голосний звук І. А тепер погляньте на малюночок. Що ви тут бачите? Краб, жук. Так, добре. Підкажіть, будь ласка, у якому з цих слів захований звук У? Давайте проговоримо разом. Краб, жук. Ну, звичайно, звук У заховався у слові жук. Молодці. А який же голосний звук заховався у слові краб?
Давайте проговоримо разом. Краб. Так, звичайно, звук А. Молодці. Давайте розглянемо наступні малюночки. Що тут зображено? Так, правильно, лев та вовк. Підкажіть, будь ласка, у якому слові захований звук Е? Давайте проговоримо разом. Лев, вовк. Так, правильно, звук Е заховався у слові лев. Молодці. А який звук заховався у слові вовк? Правильно, О, молодці. Розглянемо наступні малюночки. Що ви бачите на малюночку? Сік, млин. Дітки, в нас завдання. Потрібно знайти звук И. У якому ж слові заховався звук И? Давайте проговоримо разом. Сік, млин. Правильно, звук И заховався у слові млин. Молодці. Так, і розглянемо ще один малюночок. Що тут зображено? Ліс, зуб. Правильно. Нам потрібно знайти звук І. У якому слові заховався цей звук? Давайте проговоримо разом. Ліс, зуб. Правильно, звук І заховався у слові ліс. А який же звук заховався у слові зуб? Ану, давайте разом проговоримо. Зуб. Який голосний звук? Правильно, У. Молодці, дітки. Вам сподобалась гра? Я сподіваюся, що так. Дітки, я сподіваюсь, що ви запам'ятали голосні звуки. А тепер пропоную викласти літери, які позначають голосні звуки, з пластиліну або інших дрібних предметів. Я вам бажаю успіхів і чекатиму фото в особисті повідомлення. До нових зустрічей!